Я вирішила завітати на цей захід, адже я працюю з молоддю безпосередньо і я бачу важливість підняття актуальних тем.
Богдана Лисенок – жителька Чернігова. Разом з друзями вона відвідала патріотичний вечір, організований Чернігівською міською військовою адміністрацією спільно з Центром громадської безпеки та цивільного захисту. Під час заходу його учасники мали змогу переглянути документальний фільм і поспілкуватися з автором патріотичної літератури.
Захід присвячений саме обороні нашого міста і пам'яті подій, які відбувалися у лютому-березні 22-го року. Даний захід є необхідним, я вважаю, для того, щоб люди могли пам'ятати про ті події, пам'ятали і пам'ятали завдяки кому, і завдяки кому вони зараз можуть вільно, вільно жити в місті, розвиватися, виховувати дітей.
Окрім перегляду фільму про події, що розгортались в Чернігові в лютому-березні 2022 року, учасники заходу також ознайомилися з презентацією книжки «Серед мрій і реальності. Історії, що формують націю», яку написав чернігівський журналіст Павло Солодовник.
Я за своє життя дуже зустрічав мало ідеологічної, правдивої літератури, яка була адресована саме для нас. Я дуже багато читав, аналізував, робив якісь для себе примітки і, власне, народилась ідея сформувати всі ці речі, які розказують. Подібні речі я тут в доступній мові розповідаю, щоб можна було це розказувати і дітям, і нам цікаво почитати.
До речі, книжка «Серед мрій і реальності. Історії, що формують націю» є цілковито благодійним проєктом її автора. Всі кошти від реалізації будуть передані на закупівлю необхідного обладнання для адресної допомоги захисникам України. Тож завершився захід благодійним аукціоном, під час якого всі охочі мали змогу придбати книжку чернігівського журналіста.
Потрібно такі заходи проводити, тому що такі події і те, що відбувалося, ми не повинні забувати. І молодь, можливо, ті, які не були тут, вони повинні відчути, що ж тут відбувалося. Не можна забувати, неможливо. Тобто, і потрібно правильно виховувати на реалістичних подіях нашу молодь.
Хотілося б, щоб більше молоді залучалося до подібних ініціатив. І сьогодні дуже було приємно бачити багато молодих людей насправді в залі.
Організатори зазначають, що планують додаткове проведення подібних заходів, щоб з пам'яті людей не стирались важливі епізоди історії нашої області та держави. Адже саме знання історії здатне запобігти повторенню помилок минулого в майбутньому.